Буває другий момент, коли ваш клієнт може почати жаліти себе. Він не закривається, він відкритий, ваш клієнт, да? Або вона, вона все розповідає, вона прямо от починає, починає жаліти себе і розуміє, що вона жертва, впадає в позицію жертви. Це вже такий трошки момент, коли ми спостерігаємо, чи можемо ми питаннями перевести клієнта все ж таки в позицію, в позицію лідерську. Що так, зі мною це сталося, так, я це проживала, але я беру відповідальність за своє життя, і те, що було в минулому, воно було в минулому. А те, що зараз у мене є, да, воно є, це для мене ресурс, і я його переводжу, якби, а як я не хочу, щоб у мене відбувалося.